Коли і як закінчиться війна в Україні маркетплейси передаватимуть податкові дані продавців, які здійснили хоча б одну операцію? МінФін готує законопроект. Нардепка Южаніна заявила. Тобто будуть продавати наші особисті дані, хоч що їх продавати, коли вони абсолютно є скрізь і в дії, і в банках. Так, оця історія з податками на OLX, там розетка, пром, продаж податковій, ну передача податковій наших даних. Це все до чого. Це все для двох звітів перед якоюсь країною партнером. Перший звіт про те, скільки людей робочих і скільки людей заробляючих, а другий звіт скільки, скільки людей взагалі. Окей, на що такі дані цим партнерам? що, для чого? Наша країна пообіцяла платити їм, але вони не отримують цю платню. І партнери хочуть впевнитися, що ну дійсно ми так тут з вами сасьом чи жебракуємо, чи з протягнутою рукою ходимо. Тобто для цього це робиться тут, навіть от уявіть собі, що це навіть не історія про е, додаткові кошти в бюджет, які буде розпіжена, це зрозуміло. А тут мова про те, те, що їм потрібно показати, ну, що дивіться, люди там по 200-300 гривень торгують і нічого з цього не мають. Ну, типа бабла нема, ну ви тримайтеся, отака історія. Ой. В українських школах з'явився новий предмет для учнів: Майнкрафт Едукейшн. У деяких школах України введено курс. Де через гру, інтерактив вивчають біологію, фізику, математику та програмування. Зараз предмет доступний лише у кількох школах. Чи добре це, чи погано. Дивимось, як це буде у нас, наскільки воно проживеться у нас. Така форма навчання. Для того, щоб прижилася ця форма навчання, повинен бути постійний апгрейд програм або забезпечення програмного, або матеріалу, який подається. Це перше. Друге, мають всі отримувати однакові знання. Я дуже сумніваюся, що в звичайній сільській школі і в школі в столиці. Однакові технічні можливості, скажімо так. Ідея класна, але не для всіх. Членство України в НАТО. У Німеччині зробили заяву: нова коаліція Німеччини підтримує перспективи членства України в НАТО. Та на що він нам надо, той НАТО? Майбутній німецький уряд обіцяє продовження та збільшення допомоги Україні на підтримку її членства в НАТО. А, в цьому питанні. Так, Німеччина надаватиме підтримку Україні, щоб вона могла ефективно захищатися від рашистського агресора та самостверджуватися за що цього ж агресора. Треба було е, дописати на переговорах і навіть збільшити її. Оце непогано. Допомога від Німеччини до нас. Вони знають дату перемоги. Зафіксуйте, будь ласка, 17.06. Німеччина, дякуємо за підтримку, вона б ніколи не підтримувала країну, яка програє ослабне і розпадеться. І вони це дуже прекрасно розуміють. А це зараз для всіх інших. Вони можуть бути ну, типа білою вороною, коли всі інші там рахують, скільки ми їм винні за ту допомогу, що вони нам надавали. Але згодом Німеччина просто буде партнером переможця. У Польщі виявили порушення стосовно допомоги для України. О, тільки що казали. Так, і що там? Що не зійшлося в них? Аудитори Верховної Палати у Польщі виявили порушення в урядовому агентстві стратегічних резервів на суму понад 70 мільйонів злотих. Ну перерахуйте, що в чому проблема. Ці порушення стосувалися недобросовісного витрачання коштів на закупівлю продовольчих пайків для України та допомогу людям постраждалим для війни. Недобросовісного витрачання коштів на закупівлю продовольчих пайків для України. Mm. Да, з такими братами і ворогів не потрібно. Рашиські шахеди під час атак почали розкидати боєприпаси, що вибухають із затримкою. Їх помітили після ударів по Києву, Харкові та Сумщині. Це схоже на осколкову гранату з таймером. Час вибуху невідомий. Не чіпайте нічого підозрілого і передайте цю інформацію, будь ласка, всім своїм близьким, дітям, родичам, всіх, кого можна попередити. А міністр фінансів штатів Бесен та Ілон Маск об'єдналися, щоб зупинити тарифи Трампа. Так, поїхали. Міністр фінансів і маск об'єдналися і хочуть зупинити тарифи Трампа. Чи вийде це у них? Дивіться, дивіться, всі ці розмови про об'єдналися. Ми тут з шашками наголо, Зараз будемо цього трьоглавого, значить, звіра в... зупиняти, побіждати, все це, звісно, цікаво, але то просто пусті слова, то просто такий театр двох акторів. Прекрасно знають і цей як його маск, і о той інший. Що править парадом, править балом якась жіночка, і вона вже сказала своє фіє. І вона також цьому маску і цьому фі вона сказала Трампу. А цьому маску і цьому міністру фінансів вона сказала наступне: що дивіться, якщо дядя вже ну, ну трошки в нього вже корито поїхало, і воно не зупиниться, то тоді велкам у нас є вільні місця, у нас є, що вам запропонувати. Так. Значить, РФ готує посилення наступу в квітні травні. Головна мета Покровськ, щоб просунутися у Донецькій області, і десь була новина про... Ага, що Ага, В планах у Бункерного вірватися до Дніпропетровської області він хоче ще один козир на переговори, заявили всі. Так. Загроза для Покровська від расистів. Є така загроза, але я хочу сказати, що їм легше його обійти, той Покровськ чомусь прямо за дуже-дуже велику відстань, ніж йти туди. Дніпропетровська область. Чи буде в них такий козик? Два е, серйозні козири. Жоден з них це не буде Дніпропетровська область, але два вже є. І е, наприкінці е, домовленостей або одразу під час цих домовленостей дещо таке трапиться, що у них жодного з цих козирів не залишиться. Нехай таки буде. Дякую.